Виграли судову справу, однак опонент не виконує судове рішення. Є вихід. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності зміни, якими передбачено здійснення судом судового контролю за виконанням судових рішень у господарському, адміністративному та цивільному судочинстві. Відтепер суд за відповідною заявою може зобов'язати боржника подати звіт щодо виконання судового рішення та за наслідками розгляду такого звіту застосувати до боржника штраф. Розмір штрафу при цьому становить від шістдесяти тисяч гривень до ста двадцяти однієї тисячі гривень, п'ятдесят відсотків з яких стягується на користь заявника, п'ятдесят відсотків до державного бюджету. Здійснення судового контролю можливо у справах, зокрема, про захист ділової репутації, у справах, що виникають з трудових правовідносин, сімейних правовідносин, щодо відшкодування моральної шкоди, щодо захисту прав споживачів. Втім, існує одне велике але стосовно справ щодо стягнення пенсійних виплат. Тобто, якщо за результатами звіту керівник даного органу зазначить, що відсутні бюджетні асигнування для виконання рішення суду, то суд може звільнити такого керівника від сплати відповідного штрафу.